Цього літа, після звільнення з ферми в Канаді, ми вирушили в величезну трьохмісячну подорож Європою. І одним з наших відкриттів стала Нормандія. Ми орендували машину в Парижі за 107 євро на 2 дні і через 4 години вже були в першій точці нашої подорожі, а саме аббатстві Мон Сен-Мішель. І це місце нас просто вразило. Воно настільки дивовижне, що ніби з іншого всесвіту. Для когось цей монастир буде частинкою середньовіччя, але ми повсюду бачили лише Хогвартс. Мон Сен-Мішель настільки магічний, що залишитися байдужим просто неможливо. А нагулявшись, ми поїхали на ночівлю в готель в одному з мальовничих селищ Нормандії. Ці кадри мій чоловік зняв саме там. Просто подивіться, яка краса. Наступного ранку ми вирушили до Довілю. Це курорт на узбережжі Нормандії. Він відомий своїми пляжами, гламурними готелями та дерев'яною набережною з іменними кабінками для перевдягання. Тут можна знайти імена багатьох світових зірок. Це місце можна порівняти з алеєю зірок, що знаходиться в LA. І останньою точкою маршруту стала Етрета. Це невеличке, але надзвичайно мальовниче містечко на узбережжі Нормандії. Воно відоме своїми вражаючими крейдовими скелями, що виходять у Ла-Манш. Така краса просто не може не зачарувати. І в цій подорожі ми пошкодували лише про одне, що провели в Нормандії лише 2 дні.